Потрібно правильно сприймати речі. На чому ти вже рибку з'їв, ти можеш просто себе продати ще краще і заробляти більше. Ти як сервіс, його якось потрібно задовольняти. А що, бляха, зі мною буде через декілька років? Це ж не тільки до дизайнерів відноситься. Привіт! В житті кожного з нас час від часу є якась тривожність та думки про те, а що, бляха, зі мною буде через декілька років? Особливо, коли з'являється штучний інтелект, і в цілому, типу, а як мені залишатися з роботою, як робити так, щоб мої навички постійно були актуальними, і як мені не стати просто тим, хто буде біля дороги десь валятися і нікому не буде потрібен. Такі думки є, мені здається, в кожної людини. І я просто вирішив трошки подискусувати з тобою ось тут, записав собі декілька нотаток і поділитися цими думками загальними, які заспокоюють мене. Тому що перше, з чого я хочу почати, це те, що в житті постійно будуть проблеми, які потрібно вирішувати. І ти можеш бути тим в будь-якому моменті, хто вирішує ці проблеми. Тому що як взагалі будується світ бізнесу, як взагалі все це існує, все це функціонує, як гроші робляться. Є проблеми, проблеми вирішуються за гроші, да? І ти можеш бути як інструмент, ти можеш бути як сервіс, і ти як рішення для них. І неважливо, ти займаєшся дизайном як фрілансер, да, який там на Upwork десь працює, чи ти працюєш як дизайнер в агенції, чи як дизайнер в продукті, чи неважливо на яких ролях іде і в якому контексті, ти в кожному з них як рішення, ти як сервіс. На цьому просто потрібно акцентувати, напевно, свою увагу, тому що перший пункт для того, щоб себе трошки заспокоїти, це усвідомити це. Усвідомити те, що ти сервіс, да? Що ці проблеми, їх просто мільярд. Не потрібно думати, що вони кудись зникнуть, що через те, що штучний інтелект з'явився, він повністю все автоматизує. А для кого тоді цей штучний інтелект буде взагалі щось створювати та щось робити? Для таких самих роботів та штучних інтелектів? Коли є проблема, то це означає, що є якийсь попит. Да? І типу його якось потрібно задовольняти. І ти можеш вчити для себе різні речі, ти можеш володіти різними методами, типу різними інструментами для того, щоб щось вирішувати. Це якщо, ну, дійсно зараз віддалитися і просто ось так з бінокля дивитися на всю цю типу картину, як воно будується, як воно функціонує. І інструменти можуть змінюватися. Сьогодні ти вивчиш Photoshop, сьогодні ти вивчиш Figma, сьогодні ти вивчиш дизайн та будеш малювати пікселі. Да? Це, до речі, дуже гарне, гарне відсилання до того, чому багато дизайнерів без роботи. Тому що це ручні дизайнери, які не думають головою, вони не вміють думати, вони не сприймають себе як сервіс чи як людей, які <laughs> вирішують проблеми. Вони просто, типу, в мене лапки, я пікселі малюю. І так, ну, частіше за все і відбувається. Це ж не тільки до дизайнерів відноситься, що будь-яка людина на будь-якій позиції, да, навіть коли ти як інфлюєнсер чи підприємець надаєш сервіс, типу, комусь, ти вирішуєш чиїсь задачі.
Чиїсь проблеми, щось, щоб, типу, трошки заспокоїти людей, щоб щось зробити, типу, для них. Рівень цих проблем, він вимірюється тим, скільки грошей тобі можуть заплатити за їх вирішення. Да? Тому що якщо проблема, наприклад, трошки автоматизувати свій процес, і, наприклад, людині потрібен помічник, який буде там бронювати зустрічі чи там якісь речі робити, це ж не дуже багато проблем вирішує. І не так багато грошей автоматизує кудись там в інший процес. І за це не може тобі дуже багато віддавати ресурсу. А якщо ти, наприклад, розробник, від якого залежить успіх та дата релізу дуже великого продукту, в який інвестували вже там мільйони доларів, то, скоріше за все, в тебе буде дуже гарна зарплатня. Чи, наприклад, я не знаю, дизайнер, чи там маркетолог, який будує дуже важливу стратегію, і від неї буде залежати успіх, типу launch якихось маркетингових кампаній та в цілому успіху бренду. Так само, як і бренд-дизайнер, да, що типу людина, яка малює просто логотипчики та картиночки, відрізняється від людини, яка будує цілісні великі бренд-стратегії. І тому, ну, їх цінність і те, що вони заробляють, очевидно, що буде на різних рівнях знаходитися. Звичайно, що десь там трошки є невеликі відштовхування, да, тому що тут ти можеш просто себе продати ще краще і заробляти більше і так далі. Але вони не дуже сильно відрізняються, тому що цей баланс, він все одно буде триматися. Ти сервіс, будь ласочка, запам'ятай це. Коли ти будеш сприймати себе, почнеш сприймати себе як сервіс, це непогано, це не образливо. Блін, ну ти дуже гарний, крутий інструмент та ресурс. Типу, потрібно дивитися так на речі. Ну, від цього ти просто більше почнеш заробляти, тому що почнеш розуміти свою цінність. І ми підбираємося до другої частини, це те, що потрібно вчитися себе продавати. Ми вже зрозуміли, да, розібралися, що ти – це сервіс та рішення. Тепер потрібно якось іншим про це розповідати. Да? А для того, щоб розповідати про це іншим, потрібно розуміти, де вони взагалі існують. А для того, щоб взагалі почати це робити, потрібно розуміти, а що я за сервіс та що я за рішення. Да? Потрібно розуміти свій сервіс і потрібно шукати свій сервіс. Тому що, в приклад, дам дуже простий. Дизайнери, да? Новачки. Чи навіть не новачки, а ті, хто вже вариться дуже довго в професії. Вони роблять графічний дизайн, логотипчики, інтерфейси, лендінг можуть заверстати, можуть навіть трошки код тобі пописати, можуть згенерувати якийсь текст тобі в Інстаграм, можуть твої соціальні мережі вести, щось там ще. Коротше, немає фокусу і розуміння свого сервісу, тому що це просто типу мультисервіс, я можу все, да? Я все роблю, я мас-маркет, немає якогось нішування, і на цьому дуже складно заробляти. Тобто хтось на цьому заробляє, очевидно, що робить дуже багато всього. Але просто людина також вміє розуміти свій сервіс. Точніше, вона, окрім свого сервісу, розуміє важливість та цінність того, що вона надає для всіх. А дизайнери зачастіше роблять це підряд взагалі без розуміння, що воно таке. Тому що вони такі просто думають, що ага, на логотипчику можу заробити 20 баксів, тут я можу заробити ще додатково $25 собі на лендінгу. І ось багато-багато-багато таких типу малих дрібничок, де я можу собі зібрати ось цю типу суму в $300 на місяць, да, зарплатні. Через те, що я розпиляюся на все підряд. Перше, що потрібно, це ж розібратися ще в тому, а що за сервіс, типу, на чому ти вже рибку з'їв, А де ти на щось майже не просів. Якщо ось тут на щось майже не просів, то не потрібно дивитися в сторону монетизації цього, тому що, ну, ти не вмієш цього робити, нащо? А там, де ти вже рибку з'їв, то, скоріше за все, ти досвідчений, в тебе вже бляха і мозок варить, і ти дійсно можеш давати якусь цінність. І ось це потрібно ще більше, типу, упаковувати для себе, щоб розуміти, що ти пропонуєш, да? Який твій офер. Я можу зібрати інтерфейс за тиждень для мобільного банку, тому що я 2 роки до цього працював в сфері фінансів. Дуже якийсь банальний, простий приклад з голови, але в цілому, да, він про щось. Тому що потрібно нішуватися та розуміти свій фокус, що ти надаєш, який йде від тебе сервіс. Сервіс перетиняється із проблемою, тому що він повинен вирішувати якусь проблему, як ми вже розібрали. І тепер стає наступне питання, це а де ці проблеми шукати взагалі? Що за люди зіштовхуються з цими проблемами? Який тип бізнесу зіштовхується з цими проблемами? Де взагалі це озеро, куди я можу прийти своєю удочкою, закинути та трошки порибачити? Де воно взагалі знаходиться? Це тільки з досвідом та з практикою, але очевидно, що головне тут це просто почати це робити, тоді все буде набагато простіше. Тому потрібно <laughs> усвідомлювати просто якось свій офер, то, що ти пропонуєш, який в тебе сервіс, шукати це, з'ясовувати, просто копати, я не знаю, постійно, без перестану в те, типу, а що я таке, хто я, що я надаю. Все і в першу чергу йде від розуміння, де я взагалі, яка моя цінність. Мені здається, що 99% людей, вони не усвідомлюють, в чому їх цінність, що вони можуть надати, що вони можуть зробити. Їм здається, що ось такі речі, да, там про продаж, про там от рибку, все, що я зараз розповідаю, що це десь там в бізнесі існує. Але ж прикол то в тому, що кожен з нас це бізнес, тому що кожен з нас надає якийсь сервіс. Ну, типу, це ж просто, ну, ти надаєш сервіс. <laughs> Я вже не знаю просто, як це пояснити. Потрібно правильно сприймати речі, тому що mindset, він в першу чергу вирішує. Давай до висновків, не будемо затримуватися, тримаємо короткий формат. Проблеми що? Вони є, вони були, та вони постійно будуть. Ти сервіс, який їх може вирішувати. Інструменти постійно змінюються, вони неважливі. Сьогодні ти дизайниш Figma, робиш сайти на Webflow, завтра ти будеш, я не знаю, верстати за допомогою чату GPT будівлю якусь для когось. Ну, це все інструменти. Питання проблем та твого сервісу. Інструменти змінюються, і для того, щоб, до речі, пропустив одну важливу штуку, що потрібно чути проблеми інших. Щоб знаходити проблеми, потрібно їх вчитися чути. Для того, щоб вчитися чути, потрібно дуже багато з людьми спілкуватися. Ну і це також просто йде від практики. Потрібно розуміти, про що вони тобі розповідають, в чому зараз дійсно їх проблема. Багато хто з дизайнерів, знову ж таки, як простий приклад, хочуть вже скоріше застрибнути в Figma та щось намалювати. Хоча проблема взагалі може бути не в цьому. Якось така в нас вийшла дискусія. Будь ласочка, дай мені знати свої думки в коментарях і, очевидно, що підписуйся на мої соціальні мережі. Побачимось з тобою на наступному тижні. Па-па!